Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Багато званих та мало обраних. Цей заклик Ісуса Христа, наче біль від душі, засвідчує про те, що ми з вами, тобто людство, багато разів недбало ставиться до дарів, які Господь Бог нам з вами відкрив. І ось людина відпала, хоча жила в раю. І сказано їй було: порайся про створений Богом світ, але з дерева пізнання добра і зла не споживай плодів. Господь хотів людину плекати і виховувати у добрі, у святості, у благості. І тому каже, не споживай цього плоду. Якщо взяти духовне життя, подвижницьке життя, то тоді ми з вами можемо зрозуміти, що перш ніж ти дозрієш до стійкості, перш ніж ти набудеш непохитності у вірі, треба, як апостол Павло каже, багато спожити молока, як немовля, і сформувавшись тільки тоді можна споживати тверду їжу. Апостол Павло тут каже про тайни богословські, тайни буття Божого і Його турботи про наш світ, але так само у нашому з вами духовному житті. Ми читаємо життя святих, ми читаємо Святе Писання, і нам хочеться досягнути вершин. Нам хочеться, щоб і ми теж у Господа Бога сподобалися ласки, яку Він дарував своїм святим угодникам. Але, дорогі брати і сестри, це похвально. І це добре, що ми маємо ревність, старанність стати угодними Господу Богу, милими Господу Богу. Я навмисно сьогодні не занурююся, щоб розібрати до деталей оце бажання і стан людини. Але загалом це добре, коли ми хочемо бути в Бозі, хочемо бути святими, хочемо від Нього отримувати благословення, бути почутими і вміти заступитися за ближніх, коли є в цьому така кричуща потреба, коли ми вміємо виразити співчуття до ближнього. Ось тут я трішки вам привідкрив, як святі достойники Божі стяжали милість у Бога і благодать, якою ми всі захоплюємося. Але до неї треба прийти кропітким, тяжким трудом подвижництва і невідступності у молитві, у зберіганні заповідей Божих, невідступності у формуванні себе як християнина, духовної людини, яка за Господом Богом слідує і ніщо цього світнє не кладе в основу свого життя і своєї діяльності. Ми сьогодні з вами читали апостола. Апостол Павло говорить до нас з вами про те, що треба зберігати єдність духу. Давайте я ще раз вам коротенько нагадаю. Благаю вас, апостол Павло каже, поводитися гідно звання, до якого ви покликані. Він говорить про наше хрещення, про освячення у хрещенні, про те, що ми стали Христовими, з усякою смиренномудрістю і лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, прагнучи зберігати єдність духу в союзі миру. Дорогі брати і сестри, Апостол Павло Церкву Христову розбудовував, засновував багато громад і звертається недаремно з цим словом про єдність, про те, щоб ми не забували, що ми християни, про однодумність християн, бо бачив серед християн спокуси, розбрат, розлад. І навіть одного разу писав: «Я знову терплю муки народження». Ви знаєте, що народивши один раз дитину, мати терпить муки, але дитина народилася і вона радіє, тішиться. І не може ця дитина знову народитися і мати терпіти знову через неї ж ті самі муки народження. Але апостол Павло говорить як батько, як духовний батько, що народив християн до життя в Бозі, що вони відпали від Бога, і він знову в муках, наче мати, що народжує, терпить, страждає, щоби народився знову Христос у них. Отже, ми, охрестившись, не є гарантовано вже бездоганні. І апостол Павло, і за апостолом Павлом по сьогодні священнослужителі в усьому світі покладають свою ревність, старанність, проймаються біллю, і їхнє серце розривається багато разів, не досипаючи, стоять в молитві, шукають, як знову християн повернути до єдності з Господом нашим Ісусом Христом. І добре, коли вдається повернути людину знову до церкви, до віри, до життя в Господі. Іван Богослов, якому ми посвятили наш храм, теж за своїм учнем у глибокій старості навіть біг, благаючи, щоб той залишив життя розбійника і знову повернувся до життя в Ісусі Христі, життя благочестивого. І навіть каже апостол Іван Богослов: я візьму разом з тобою подвиг покути, щоби Господь благословив тебе, простив тобі падіння.
І ти знову став моїм учнем, знову став послідовником Христа Спасителя. Багато званих, дорогі брати і сестри, дуже багато. Всі покликані. Кожному Господь сприяє і дає можливість прийти до Нього, набути спасіння. Всім обіцяв, хто вірує в мене, не помре, а житиме. Всім дав бути дітьми Божими і спадкоємцями Царства Небесного. Але, як ви бачите з притчі Ісуса Христа, яку ми сьогодні читаємо, прив'язаність до цього світу, до матерії, заважає людині пізнати Бога, заважає людині бути з Богом. Коли ми чимось зайняті і на чомусь зосереджені, і збоку хтось до нас підійде і буде щось просити, розповідати, буде навіть якісь розпорядження давати, а ми зосереджені на справі, яку знаємо з обов'язку, що повинні виконати. Вона нам подобається. Ми навіть не почуємо, що ця людина до деталей говорила. Ми будемо бачити, що вона підійшла. Можливо, із ввічливості привітаємося кивком або якось виразимо мовою тіла, що ми її побачили і привітні до неї. Але ми не зреагуємо на те, що вона буде вимагати або казати. Бо ми зосереджені на тому, що зараз важливо, що ми зобов'язані, повинні зробити, що ми любимо і що не хочемо втратити через відволікання на другорядні речі. Ось у духовному житті злий дух, помисли, які приходять через нього або через нашу тілесну слабкість, спогади, які виринають в нашій пам'яті через події, які ми прожили, через вчинки, які ми колись робили. Ось вони постійно поряд і про себе дають знати. І якщо ми не зосереджені на своїй, як оце я показую, справі, ми обов'язково відволікаємося на оці мильні бульбашки, які гарно переливають, літають.
але лускаються. І не встигаємо зробити свою справу. Ми втрачаємо зосередження і втрачаємо пильність, втрачаємо присутність нашу перед Господом Богом. Ми, як оцей блудний син, навіть готові, коли вже занадто занурилися в те, що нам пропонується збоку, хочемо розтратити усе надбання духовної зосередженості, молитви, подвижництва, поміркованості, розсудливості духовної і поглинути у пристрасті, які нас привабили. Молімося за таких людей, щоб Господь Бог дав їм пізнати, що в Отця Небесного багато осель, багато слуг, і кожен має вдосталь всього. Нехай вони покинуть життя серед, як каже притча, свиней, і прийдуть до Отця Небесного, як блудний син прийшов. Він зітхнув, дивлячись на небо, і бив себе в груди: буду просити Отця, щоб хоча б рабом бути у нього в домі. А Отець Небесний християн, які не тільки про себе дбають, але моляться і за тих, хто помилився, моляться один за одного, плекають однодумність в дусі, плекають одностайність в розумінні і старанність єдності. Таким Господь дає благословення, мир, дар свого Духа Святого. А тих, хто прийшов після падіння, Господь приймає з розпростертими руками. Покладіть йому перстень, це син мій. Він був загинув, але живий. Він зник, загубився, а тепер знайшовся. Тому, дорогі брати і сестри, єдність наша чи духовність наша і виражена у єдності, а в єдності ми разом спасаємось, порізно як члени, а разом як тіло Христове. Ісус Христос дорогу ціну заплатив за наше спасіння, але не залишив це собі, для себе, або тільки для тих апостолів, які були поряд. Він це зробив заради всього людства. І тому послав апостолів, найулюбленіших своїх, по всьому світу. От як Отець Небесний послав Сина Свого Єдинородного у цей світ, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, мав життя вічне. Так і Ісус Христос посилає улюблених своїх учнів, апостолів, а через них священнослужителів у цей світ, знаючи, що вони будуть мати скорботу, що вони будуть гонимі, що їх не будуть слухати, знаючи, що їх убиватимуть, катуватимуть. Але заради спасіння кожної людини Він каже до них: ідіть на роздоріжжя, на перехрестя і покличте всіх, кого знайдете, і кривих, і сліпих, кульгавих, всіх, і нехай наповниться дім мій, бо ті, кого я виховував, кого покликав, хто знав, що він повинен бути Божим, ті не прийшли, полонившись матерією цього світу. Вони відволіклися від свого покликання, вони зневажили своє покликання, вони бісер духовний, дар Божий кинули під ноги, потоптали його. І Господь нас закликає: будьте святі, як Отець ваш Небесний є святий. Апостол Павло каже: будьте єдині й однодумні. До цього покликав нас Господь. І апостол Іван Богослов каже, потому будуть бачити, передаючи слова Ісуса Христа, що ви мої учні, якщо буде любов між вами. І сповнений цієї великої любові божественної Іван Богослов не раз у посланнях і проповідях до Церкви Христової підкреслював: майте любов поміж собою. І передає церква, що коли він вже зістарився, не міг довго проповідувати, він виходив до народу і казав: майте між собою любов. І любов ця не від світу цього.
Так як Христос сказав, мир мій не такий, як від цього світу, але я даю вам мир, який залишається вічно. Він інакший. Він веде людину до спасіння і відкриває їй пізнання Отця Небесного, пізнання премудрості Божої і розуміння, в чому сила людини і в чому саме полягає єдність в церкві кожного члена церкви у тілі Христовому, яким є церква і глава її Христос. Без Ісуса Христа, без Його хресної смерті, без Його воскресіння не було би церкви Христової. Без Ісуса Христа не було би нашого світу, бо Словом Божим сотворено всіх. Все для Нього сталося, що сталося в цьому світі. І без Нього нічого не сталося з того, що сталося, каже апостол Іван Богослов. Отже, дорогі брати і сестри, відкидаймо оті нашіптування, навіювання, спогади гріховні, відкидаймо випробовування і навіть погрози, які ми можемо відчути, коли проймаємося страхом, як я маю зараз служити Господу Богу, як я маю цю заповідь виконати, якщо мені треба відомстити, якщо мені треба показати тій людині, що я насправді про неї думаю. Ви не плутайте це, будь ласка, з захистом батьківщини. Ми про це з вами вже говорили чимало, це інше. Отже, пильнуймо, щоб наш дух був мирним, щоб ми були сповнені любові Божої, і любов Божа, щоб виражалася в любові до ближніх і у жертовності за ближніх, у бажанні поєднатися з Ісусом Христом і в єдності громади Церкви Православної, щоб ми могли прийти до Царства Небесного, щоб ми пізнали Господа Бога І повірте, не тоді, коли ми будемо говорити, що я знаю, я прочитав, а тоді, коли ми житимемо так, що діла наші, слова наші будуть свідчити про наш дух, про присутність Духа Святого в нашому тілі, про присутність Божу в нашому житті. От тільки тоді буде видно, що ми справді Божі, що ми єдині в Бозі, і що дріб'язкові спокуси, випробовування кого гординою, кого славою, кого статками, кого ще іншими ганебними спокусами не повинні нас руйнувати і забирати в нас зосередженість в житті духовному. Нехай Господь укріпить кожного християнина у цьому житті, і нехай Господь винагородить кожному християнину за його старанність і любов своєю присутністю і благодаттю. Коли вона прийде, ви не знаєте коли, але ви точно будете знати, що вона є. Ви точно більше не захочете цікавитися речами гріховними, і навіть матеріальне буде для вас обтяжливим. Ви точно будете працювати, бачачи перед собою Господа Бога і розуміючи, що Він присутній у кожній людині, бо людина є образ Божий. Нехай Господь укріпить кожного в цьому. Слава Ісусу Христу!